Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні я вас запрошую на дуже цікаве заняття, тож сідайте зручненько та уважно слухайте. Сонечко привітне сяє, небо чисте, блакитне, літо в гості заглядає, тепле, ягідне, запашне. Малята, до нас прийшла яскрава пора року, яка називається літо. Літо має 3 місяці. Це червень, липень та серпень. Ось послухайте про них. Червень – перший місяць літа. Чому ж його так назвали? Червень – це черешні стиглі соковиті, це червоні вишні, солодом налиті. Кажуть, якщо в червні рідкий дощ буває, то у вулику медом прибуває. Липень – другий місяць літа. Вкрились липи усі цвітом. Пахнуть медом, пахнуть літом. Це буває в липні. Якщо в липні багато комарів, буде врожай на ягоди, а якщо мошок, то грибів. Серпень – останній місяць літа. Серп знайшла бабуся і пшениці вжала, як снопи в'язати, дітям показала. Щедрий місяць серпень, серпиком назвала. А ще люди кажуть, що якщо в серпні немає дощу, осінь буде теплою та сухою. Дітки, а що ж буває улітку? Влітку дме теплий вітерець, влітку світить яскраве сонечко, влітку літає багато комашок. Влітку дозрівають овочі та фрукти. А ще влітку довший день та коротша ніч. Влітку спекотні дні, теплі ночі. Дітки, подивіться навкруги та подумайте, що ще буває влітку. Я пропоную розглянути картину про літо та відповісти на запитання. Кого ви бачите на картині? На картині я бачу донечку з матусею, а ще можна дати їм ім'я. Що роблять дівчинка з матусею? Донечка з матусею збирають ягоди. А які ягоди знаєте ви ще? Хто сидить біля дівчинки?
Біля дівчинки сидить песик. А що він робить? А що ще ви бачите на картині? Дітки, то яка пора року зображена на картині? Я назвала картину «Влітку». А яку назву придумаєте ви? А зараз разом з вами пограємо в гру, яка називається «Назви лагідно». Наприклад, слово «трава». А як сказати лагідно? Травичка. А ще сонце. Як сказати? Сонечко. Річка. А тепер, малята, ви спробуйте лагідно сказати слова. Літо, квітка та вітер. Вийшло? Молодці, розумашечки. Дітки, то про яку пору року ми сьогодні з вами говорили? А як називається перший місяць літа? Молодці! Тож, дітки, я кажу вам до побачення і пам'ятайте, що все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.